Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці ми поговоримо про роль художнього перекладу в сучасному світі. Згадайте, чому у людей стільки багато мов. За біблійною легендою про Вавилонську вежу, понад 4000 років тому всі люди жили в Месопотамії, тобто в басейні річок Тигра і Євфрата, і розмовляли однією мовою. Земля тут була плодюча, люди жили багато, вони загордилися і вирішили побудувати вежу до самого неба, тобто позмагатися з самим Богом. Для споруди монументальної будови люди використовували не камінь, а не опалену цеглу сирець, замість вапна – гірську смолу. Вежа все росла і росла у висоту. Нарешті Бог розгнівався на безрозсудних і пихатих людей і покарав їх. Він змусив будівельників розмовляти різними мовами. Вони перестали розуміти один одного. Покидавши свої знаряддя, припинили будівництво, а потім розійшлися в різні боки землі. Так вежа залишилася недобудованою і з часом розвалилась, а місто, де відбувалося будівництво і змішалися всі мови, назвали Вавилоном, тобто змішанням. І відтоді, щоб зрозуміти одне одного, людям знадобилися перекладачі, бо вони ж не розуміли. Перші перекладачі з'явилися вже в давньому Єгипті у третьому тисячолітті до нашої ери. Вони працювали при дворі фараонів і в храмах. Відомим перекладачем у давньому Римі був Люцій Лівій Андронік. Йому належить переклад з давньогрецької поеми Гомера Одіссея латиною. Значного розвитку перекладацька діяльність набула в добу середньовіччя, це 11-13 століття. Тоді перекладачі жили при монастирях і перекладали релігійні тексти. А в епоху Відродження 14-16 століття у Європі з'явилися університети, у яких навчали перекладачів.
В Русі Україні Великий князь Київський Ярослав Мудрий приблизно 983-1054 при дворі заснував школу переписувачів книг з різних мов. Пізніше літературні твори перекладали не лише в монастирях, а й в університетах. При університеті Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка, діяв гурток перекладачів богословських навчальних текстів. А пізніше і в Києво-Могилянській академії також була створена кафедра, перекладацька кафедра. Українські перекладачі були письменниками. У XIX столітті це були Іван Франко, Леся Українка, Пантелеймон Куліш, Марко Вовчок, Максим Рильський, пізніше Микола Зеров, Михайло Драй-Хмара, Микола Вороний. В радянські часи значний внесок у розвиток українського перекладацтва зробили також Борис Тен, Григорій Кочур, Микола Лукаш, Леонід Первомайський, Ірина Стешенко. Але завжди українські перекладачі потерпали від імперської або радянської влади, яка хотіла всіх русифікувати. Українські перекладачі були дуже цікавими людьми. От, наприклад, Микола Лукаш, такий геніальний дивак, перекладач 60-х років, він не вписувався у свій час. Викинути газову плиту з кухні, бо нема де складати книжки, вивчити ідиш за надгробками, а угорську по радіо, попросити відсідити строк у в'язниці замість дисидента Дзюби. Микола Лукаш – дивак та оригінал, який перекладав з 25 мов, зокрема Шекспіра, Гьоте, Сервантеса, Боккаччо, Мацу Басьо, Федеріко Гарсіа Лорку і багато інших іноземних авторів. На жаль, Миколу Лукаша, після того, як він попросився відсідати замість дисидента Дзюби, його виключили із спілки письменників, заборонили, і довгі роки його твори, той самий Дон Кіхот або Декамерон Боккаччо, не бачив українського читача. Тобто вилучили його твори з книгарень, з бібліотек. А інших перекладачів з ними розправлялися, українських перекладачів, з ними розправлялися по-іншому. В минулому столітті радянська влада переслідувала українських перекладачів, звинувачуючи їх у буржуазному націоналізмі. Так сталося з поетом і перекладачем Миколою Зеровим і групою неокласиків, одним з яскравих представників якої він був. У листопаді 1937 року в урочищі Сандормох його і багатьох українських інтелігентів розстріляли. Це були творці так званого українського розстріляного відродження. В наш час, здавалося, навіщо нам перекладачі? Можна відкрити Google-переклад, перекладач, і комп'ютер перекладе тобі будь-який текст. Але це буде машинний переклад. Штучний інтелект дуже зручний механізм, але це механізм, це машина, яка здатна отримувати і обробляти і застосовувати здобуті знання, виконуючи завдання, які зазвичай потребують використання інтелекту людини. Так, він може перекласти будь-який текст, але цей текст буде неживий, тому що машина не може відтворити емоції, почуття, в неї немає душі, вона не вміє любити, в неї немає милосердя, патріотизму, сумління, людяності, честі, емоційного інтелекту, критичного мислення. Машина бездушна, байдужа, вона виконує просту операцію. Машинний переклад виходить сухий і формальний. Ну, він просто є технічною операцією, яка не може передати весь спектр емоцій, почуттів, сенсів авторської мови оригіналу. Іноді це приводить до спотворення сенсу і непорозумінь. Ну, так, наприклад, коли деякі слова мають кілька значень, або переклад залежить від наголосу.
Ну і в сучасному світі, під час нашої страшної сучасної війни, ми стикнулися з тим, як російські боти, журналісти з метою пропаганди і створення фейків писали від імені українців і пишуть наразі, і часто користуються машиною, тобто онлайн-перекладом. І виникають отакі несенітниці, які стають мемами. Ну от я навела вам кілька прикладів, дивіться, борошна творчості. Мабуть, ви здогадалися, що це російський вираз муки творчества. Або сумна частка, частка тут в даному випадку доля, печальна доля. А от, наприклад, дуже смішний вираз вийшов українською, перекладена російська фраза «Нет, нет мочи терпеть эту муку». Немає сечі терпіти це борошно. Ну, муку, муку. Тобто, от такі виходять смішні, кумедні, випадки, які викривають російських ботів, викривають російські фейки. Ну і ви, мабуть, знаєте той всім відомий мем, коли перед початком пожежі почулася потужна бавовна. Звідки взялася ця бавовна? От мем цей з'явився на тлі ситуації в Росії, коли російський уряд дав вказівки всім ЗМІ називати вибухи хлопками. У російського слова «хлопок», гучний звук, є омограф, однаково пишеться, хлопок – це рослина, тканина. А українською хлопок означає бавовна. Тобто бавовна – це хлопок або хлопок. І так виникла такий смішний вираз. А відтоді словом «бавовна» в українському сегменті інтернету називають вибухи на окупованих територіях України та на території Росії. В серпні 2022 року Міністерство оборони України навіть опублікувало зображення бавовнятка, міфічної істоти, яка палить бази російських окупантів, із наступним описом. Пухнастий, непосидючий, вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем. Ну, от такі бувають Приклади, коли виконує переклад машина, тобто штучний інтелект. Але нас цікавить художній переклад. В чому ж специфіка художнього перекладу? Бо ми ж вивчаємо з вами художню літературу. Художній текст – це витвір мистецтва. Тому і художній переклад має бути теж витвором мистецтва, але він не оригінальний, а відтворений. Художній переклад – це особливий переклад. Він вимагає збереження не лише змісту та форми першоджерела, а й емоційного впливу, який властивий оригіналу. Тому і перекладач художнього тексту – це теж письменник. Він має відтворити художній світ того твору, який він перекладає. І він водночас перекладає і створює свій твір, свій світ, бо додає у переклад своє розуміння, свій досвід, свій талант, свої емоції якісь. Щоб художній переклад був високого рівня, і ми дійсно відчули смак слова того автора, якого перекладає перекладач, переклад має відповідати таким принципам. Ну, перш за все, він має бути точним, тобто він має відтворювати основний зміст, форму і відтінки. Тобто це домінанти оригіналу, основне, що є в оригіналі. Він має бути літературним твором, тобто відповідати всім нормам літературної мови. Він має ураховувати традиції та звичаї того народу, мовою якого написан оригінал, тобто специфіку їхнього життя, епоху, мову, всі деталі і подробиці, які пов'язані з цим народом, з життям тої країни, переклад твору якої перед нами. Ну і кожен художній переклад має бути цілісним і гармонійним. Тобто це окремий художній твір. Запишіть у своїх зошитах.
Згадайте, що таке оригінал з латинської оригіналіс – первісний. Оригінал художнього твору – це текст, створений тією мовою, якою володіє та яку обрав автор. Ну от, наприклад, Микола Лукаш перекладав твір Сервантеса, Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот». От твір Сервантеса «Дон Кіхот» – оригінал. А переклад цього твору – це вже переклад. Що це таке? Відтворення змісту усного висловлення чи писемного тексту засобами іншої мови. В українській традиції є також переспів. Це твір, зазвичай віршований, написаний за мотивами твору іншого автора, з елементами наслідування складників першоджерела. Він наближений до перекладу і водночас відмінний за змістом і формою, яскраво вираженою авторською позицією. Тобто це більше авторський твор, тобто не зовсім переклад, а переспів, тобто твір за мотивами твору. Ну і останнє визначення – художній переклад. Це різновид літературної творчості, унаслідок якої твір, існуючи в одній мові, оживає в іншій, не втрачаючи змістовних і художніх особливостей. Якщо ви не встигли записати, зупиніть відео і допишіть у зошитах всі ці визначення. Зробимо висновок. Художній переклад має величезне значення для духовного і культурного збагачення людини, відтворюючи не тільки особливості оригінального твору, а також традиції і культуру іншого народу. В українській традиції також використовується переспів, написаний за мотивами іншомовного твору. Художні переклади – це різновид літературної творчості, який сприяє розвитку обох літератур – оригінальної і тієї, на мову якої перекладаються твори. Недарма українські перекладачі складали небезпеку для імперської політики, царського і радянського урядів, бо вони розвивали українську культуру, а радянській владі Російській владі цього не хотілося. Дякую вам за увагу і читайте українські переклади.